Всіх зі святом. Неділя. Завтра може жнива вже буде. А сьогодні вихідний день.
Сьогодні ми ще гуляємо, да?
Рибалка. Да, сьогодні рибалка.
Сьогодні рибалка, відпочинок. Олександр Миколайович сьогодні на відпочинку. Шеф-кухар. Відповідальний за картошку, кум за шашлик. Тільки кум каже, щоб я його не показувала, бо він, бо він не в парадному вигляді.
Все буде добре. Все буде Україна.
Да, кум?
Да.
Але шашличок кум смажить у нас. Ти бачиш, який, Саня, у нас кум золото.
Що?
Якби оце не кум, він би нас, е, ми б і на природі не побували. А так каже, ну що, поїхали на рибалку. Да, Сань?
Ну да. Не, ну воно один, один же кум сказав, що треба сітку сипати.
Ага.
<laughs> Потім отморозився.
<laughs> Ну жнивує, да?
<laughs> Да. Поїхав косить. А другий согласився їхати. Каже, треба їхати, ми без сітки, звісно, вудку як закинемо вечором.
Да, ну. Природа гарна.
Ми ждемо, поки освободяться міста, все зайнято для рибалки.
А що, вихідний день, да. Діти вже воно пішли дивитися, що там як вода. Ну і ми з кумою йдемо дивитися, що тут водичка. Да, кумось?
Угу.
Так, Олександр Миколайович уже знімає шашличок. Кум посмажив.
Оті, що да, оці, що вже, ці вже в бомбах.
Обстановка по кайфу, да?
Да.
І зараз шампіньйончики.
Бомба ракета.
Зараз на грільницю ці, да? Шампіньйончики. Є там жар?
Зараз ми розтопимо так.
Зараз буде.
Зараз все буде.